Якщо ми вже е, процвітаємо в Україні, то дуже захотілося, щоб у Львові також була наша точка, також була Мезонія, щоб вона радувала усіх жінок. Отак ми е, непомітно захоплюємо всю Україну.
Ви дуже влучно сказали за патріотизм, і я, як людина, яка у модній індустрії вже працює дванадцять років, на моїх очах відбулася ця трансформація, наприклад, в модній індустрії, коли дівчата, які люблять моду, вони почали купувати не європейські, американські, італійські бренди, а українські. Розкажіть, як ця трансформація відбувається саме в б'юті, і ви, як український бренд, чи відчуваєте ви її?
До речі, знову ж таки, до початку питання, я теж шокована, взагалі дуже приємно здивована тим, як українські бренди щодо одягу, щодо взуття, щодо б'юті-індустрії дуже стараються, особливо з війною. Ну це, це дійсно помітно. Я теж, до речі, в українських брендах, що взуття, що одяг від Гасанової, що одяг з мене, так, дуже щаслива.
Я теж.
І щодо б'юті-індустрії, да ми настільки зараз стараємось, це неможливо, я не можу передати. Ми беремо інгредієнти у Швейцарії, у Америці, в Великобританії. Ми беремо інгредієнти для косметики у тих же виробників, у яких купують ну, передові люкс-бренди взагалі світові. Тому я можу сказати, що ми не, не відстаємо. Наша косметика, до речі, є вже і у Бориса Джонсона. І не тільки, так. І нас підтримують, і ми, звісно, що заполонимо весь світ, ну, крім там, не до світу. От, і Україна буде прославлятися по всьому світу. Такі амбітні в нас цілі.
А може є вже якісь то країни, куди ви плануєте?
Є. Є, ми навіть вже, так, ми плануємо відкриття у Нью-Йорку, але я дуже надіюсь, сподіваюся, що Вінниця буде першою.
Розкажете нам? Львів, Вінниця, Нью-Йорк.
От.
Хай почекає він.
Так. Ми вже є в Америці, ми вже є в Європі, я маю на увазі, ми є в медичних закладах, ми плануємо відкривати бутики, бо є організація. Ну, то отак от.
А на вашу думку, в який бік зараз рухається індустрія краси? Я знаю, там був момент, коли всі дізналися про вітамін А чи ретинол, потім вітамін С, зараз екзосом продуктів, які є в Мезоні.
Я хочу похизуватися одразу всі е, інгредієнти, які ви перерахували, в нас є.
І екзосом?
І ретинол, і екзосоми, так, екзосоми є з канабісу.
О, все, я піду дивитися.
А, так, е, у нас є ще е, дуже класний інгредієнт, це пептид швейцарський. Е, до речі, оця сиворотка ботокс і оця киснева маска, вони до, е, містять у складі ці пептиди, які ми купуємо в Швейцарії. Вони дають класний міорелаксант ефект. І всі складові, я, я можу сказати, і омега, і взагалі дуже багато класних складових. Але я розумію, що час грузити дуже, ну якось так невчасно, то просто довіртеся, у кожному засобі дуже багато концентрація класних інгредієнтів і дуже класний аромат. Ви це відчуєте.
Дякую. Дякую і ще раз вітаю всіх нас з Мезонією у Львові.
Вам дякую.
Дякую.